Привіт всім! Аналітична спільнота на зв'язку з вами GURU.Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. Розглянемо кожен параметр більш детально нижче. Якщо хочете, ви можете призупинити відео. Пропонуємо детальніше розглянути всі показники досліджуваної корпорації. Ми з вами розберемо ключові показники організації Impinj Inc, тикер P I. Огляд виконано з використанням актуальної інформації станом на двадцять перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. За класифікацією GURU.Markets компанії Impinj Inc належить до підкатегорії Semiconductor Electronics, в оцінюванні беруть участь сорок чотири організації. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат по досліджуваній компанії такий – мінус одна ціла п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – чотири цілі одна десята бала. Якщо дивитися дуже широко, в рамках всього ринку в цілому. Зазначимо, що середній результат для всього фондового ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти мінусової оцінки – одна ціла п'ять десятих бала компанії Impinj Inc. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Impinj Inc і акцій підкатегорії. Ми бачимо, що протягом дванадцяти місяців акції Impinj Inc показали зміну на дві цілі п'ять десятих відсотка. Проти зміни цін у підкатегорії сорок вісім цілих чотири десяті відсотка. Ринкова капіталізація організації Impinj Inc оцінюється в чотири цілі сімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить дві тисячі п'ятсот вісімнадцять мільярдів доларів. Балансова вартість компанії становить нуль цілих дев'ятнадцять сотих мільярда доларів. З балансовою капіталізацією підкатегорії триста шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Порівнявши частки ринкової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Impinj Inc у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить нуль цілих дев'ятнадцять сотих відсотка. Капіталізація балансової вартості становить нуль цілих п'ять сотих відсотка. Оцінка частки компанії на ринку та балансової капіталізації підкатегорії погано – мінус один бал.
Борги компанії становлять нуль цілих двадцять дев'ять сотих мільярда доларів. Борг до балансової вартості становить сто п'ятдесят шість відсотків власного капіталу компанії. Результат за борговими зобов'язаннями підприємства – погано, мінус один бал. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить сім тисяч дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Середній по підкатегорії п'ятсот двадцять три цілих сім десятих. Оцінка ринкової вартості компанії до прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав один мільйон доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме сімдесят шість мільйонів доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії добре – один бал. Співвідношення ціни і доходу компанії становить тринадцять цілих чотири десятих. Середній по підкатегорії десять цілих сім десятих. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками компаній підкатегорії прийнятно нуль балів. Виручка за останні дванадцять місяців склала триста шістдесят мільйонів доларів. Очікується, що дохід за наступні дванадцять місяців становитиме сімсот двадцять мільйонів доларів. Оцінка показника прогнозованих майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «добре» – один бал. Маржа продажів становить нуль цілих дві десяті відсотка, в середньому два відсотки в підкатегорії. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками в підкатегорії «задовільно» – нуль балів. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить нуль цілих дев'яносто сім тисячних відсотка. Це на дев'яносто шість відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії дорівнює десять тисяч шістсот двадцять вісім тисяч доларів. Тоді як у підкатегорії п'ять тисяч чотириста вісімдесят тисяч доларів. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками в підкатегорії задовільно нуль балів. Сума прибутку на одного працівника становить одна ціла три десяті тисячі доларів. При середньому по підкатегорії десять цілих чотири десяті тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів.
Продажі компанії на одного працівника становлять сімсот дев'яносто шість тисяч доларів США. У підкатегорії п'ятсот вісім тисяч доларів. Виручка на одного працівника порівняно з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг коротких угод становив дванадцять цілих чотири десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії одна ціла дев'ять десятих відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень шістдесят сім відсотків для компанії Impinj Inc. У підкатегорії цей рівень становить сорок дев'ять відсотків. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно сто шістдесят п'ять доларів. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить приблизно сто сімдесят один долар. Переходимо до таблиці замовлень, вона вам доступна, посилання на неї є в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, раніше прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою оцінювання GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів Impinj Inc. Інформаційна система оцінювання GURU.Markets приймається рішення, щоб розпочати падіння на рівні сто шістдесят чотири цілих сімдесят вісім сотих долара США за акцію. Угода відкрита, тому що компанія має досить низький рейтинг і рух ціни. Оцінка підприємства проводиться за методом оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні сто вісімнадцять цілих тридцять п'ять сотих. Стоп-лосс встановлений на рівні двісті одинадцять цілих двадцять одна сота. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. В цьому випадку ордер закривається автоматично за результатами торгової сесії двадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед цією датою. Тикер G L O B є основною операцією купівлі. Відео з основного замовлення вже опубліковано на каналі. При закритті одного з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення закривається за остаточною ціною. Велике спасибі всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи GURU.Markets.